Блат, кнопкодавство, бійки, прогули, брендоманія. Верховна Рада сьомого скликання запам'яталася українцям багатьма скандальними явищами. Зараз, коли на старті нова передвиборча кампанія, ми вирішили пригадати, на які граблі не хотілося б наступити знову. Під входом броньовані джипи, під куполом вирують пристрасті. Верховна Рада сьомого скликання входить в історію як одна з найбільш суперечливих. Від ухвалення диктаторських законів до впровадження доленосних змін в країні після втечі Віктора Януковича. Народні обранці билися і співали гімн, обіймалися і блокували трибуну, хизувалися розкішним одягом та тиснули на кнопки, іноді цілими родинами. Пане Балога, ви до Верховної Ради величезною родиною. Тепер у Верховній Раді і ви, і ваш рідний брат, і ваш двоюрідний брат.
Вважаю, що в Верховній Раді нема ні братів, ні родичів. У Верховній Раді є депутат, який обраний. В даному випадку ми говоримо про вибори названих вами людей по мажоритарці. Це довіра виборців.
Мандат із сімейними цінностями, брат за брата і в родині лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У цій Верховній Раді ви не один, є ще міцна підтримка у вигляді брата, теж у партії «Свобода». Ви допомагали братові пройти у Верховну Раду по мажоритарному округу?
В чому могла бути моя допомога? Тобто він... Е...
Ну, принаймні взяти брата до партії, як мінімум.
І мій брат, і я, ми двадцять два роки в партії, так що це не є те, що я десь його витягнув, тому що він є мій родич. Крім того, кумівство з нашого боку, з боку «Свободи», могло би бути тоді, якщо б ми е, прийняли рішення, скажімо, брата запхати до списку, так? Але це ж він пішов на округ.
Прізвище як бренд. І ще один одіозний брат два прославляв у Верховній Раді родину неадекватною поведінкою на робочому місці. Дмитре, у цьому скликанні Верховної Ради рекордна кількість родичів, кумів відомих політиків. Ну і ви не виключення, ви рідний брат, молодший брат відомого на всю Україну Михайла Добкіна. Ви офіційно заявляли, це ваші слова, що вам прізвище Добкін, власне, допомогло стати народним депутатом України.
Да, действительно это так. Мой брат пользуется
Популярністю.
да, и поддержкой населения в моей родной Харьковской области, поэтому я думаю, это мне помогло тоже.
Я вас процитую, що вас довго родина не пускала в політику. Ви дивилися за бізнесом родини, тому що в вашій родині бізнес величезний. Зрештою, вас допустили в політику, ви стали народним депутатом. Які у вас політичні амбіції?
Вы знаете, не хочу загадывать, жизнь посмотрит. Жизнь покажет, как оно будет.
Життя покаже, хто з родичів ветеранів української політики потрапить до наступної ради. А у сьомому скликанні на політичній арені сяяла сестра колишнього голови адміністрації президента Януковича Юлія Льовочкіна. У кого брат, у того й блат. Не можна заперечувати, що брат Сергій Льовочкін приймає активну участь у вашій кар'єрі. І саме через нього ви стали народним депутатом. Він вам у цьому допоміг.
Вы знаете, Сергей имеет влияние на многие сферы моей жизни, в том числе и на деловую.
Чим ви займалися до того, як стали депутатом?
Я сначала очень долго училась, а потом работала во многих банковских э, учреждениях и возглавляла большое предприятие.
Ви навчались у Канаді і тривалий час там жили.
Я прожила, проучилась в Канаде три года, закончила там университет.
Після анексії Криму депутатка, що потрапила у парламент з Кримського округу, не приховувала своєї вагітності. Третю дитину Юлія народила від Андрія Вінграновського. Хоча усього за два роки до того збиралася вийти заміж за колегу депутата Віталія Чудновського. СМС-роман між тодішньою регіоналкою і тодішнім опозиціонером під час засідань Верховної Ради став надбанням жовтої преси. Ви в парламенті чи не перша шекспірівська пара?
Не, ну Юля Левочкина это, ну, я скажу так откровенно, что мы собираемся пожениться, я просто не буду говорить когда. Да, у нас, у нас серьезные отношения, любовь что тут сделать.
Кохання під куполом. І ще одна екс-регіоналка Інна Богословська теж в парламенті не сумувала. Разом з нею у сьомому скликанні опинився і її третій чоловік. Ви опинилися у списку партії регіонів, ваш чоловік опинився серед мажоритарників. Ви зі своїм чоловіком познайомилися у Верховній Раді?
Це дуже смішно, але познайомилися ми з ним в Сєвєродонецьку. Під час з'їзду партії регіонів.
Поруч сиділи?
Е, ні, він підійшов до мене і попросив сфотографуватися.
Разом і в біді, і в радості. Офіційно під вінець з Володимиром Мельниченком депутатка не збирається. Насолоджується цивільним шлюбом, не відходячи від робочого місця. Ви не просили у партії, аби вас з громадянським чоловіком посадили поруч у сесійній залі?
Безумовно, ні, тому ми сидимо не поруч. Він працює, це його робота, він мажоритарник, він абсолютно самодостатній і дуже сильний, сильний чоловік.
Але ви разом їхали сюди на роботу?
Безумовно.
Політичні побачення, таємне кохання приховувала в стінах Верховної Ради і свободівка Ірина Фаріон. У вас є чоловік?
В мене є коханий.
Він політик?
Так.
Можливо, він тут у сесійній залі.
Ми з ним злиті. Ми не існуємо відокремлено. Ми просто різностатеві обличчя одного і того ж.
Тобто я можу припустити, що ви обидва депутати однієї фракції і однієї політичної сили. Тому що для себе ви не можете допустити, щоб ваш коханий був з опозиції.
Ні, ну це абсолютно виключено. Ви що?
Ну це ж спільність світогляду. Що таке кохання? Це спільні життєві принципи, це спільні цінності, це спільна мета, це спільність, це фундамент, на якому стоїть родина. А як дітей тоді виховувати? Якщо, знаєте, як кажуть галичани, одне вість, а друге гайта.
Кохання не зашкоджує роботі тут, у сесійній залі?
Що таке життя? Життя – це рух, а кохання – це постійне вдосконалення, кохання – це самовиховання і окультурення.
Ще одна білявка-дебютантка сьомого скликання Тетяна Донець. Якби в парламенті провели конкурс краси, то Донець, напевно, отримала б титул «Міс Верховна Рада». Ну, вас можна назвати найбажанішою нареченою Верховної Ради. Ми бачили, наскільки багато чоловіків весь час в'ється навколо вас. Ви відчуваєте до себе посилену увагу чоловіків у Верховній Раді?
Не можемо так сказати.
Ну, так. Одразу, коли ви зупиняєтеся десь у сесійній залі, навколо вас опиняється три чи чотири чоловіки, які на вас дивляться такими захопленими очима. Ви ж це відчуваєте?
Кать, в Верховній Раді, я думаю трошки про інші речі.
Уперед до гендерної рівності. З кожним скликанням в Раду йде усе більше жінок.
В цій Верховній Раді жінок більше, ніж в попередній, на два відсотки. В попередній Верховній Раді було вісім відсотків жінок, в цій Верховній Раді їх сорок чотири, тобто це десять відсотків. Але я хочу сказати, що питання гендерної рівності залишається надзвичайно актуальним. От, знаєте, оголосили в перший день керівництва фракцій. Якщо ви звернули увагу, це одні чоловіки.
Не жіноча справа. Поки жінки збираються рятувати країну інтелектом, наразі демонструючи в Раді останні колекції Шанел та Луї Вітон, чоловіки ганьблять український парламентаризм кулаками.
Fighting Ukraine's parliament.
Deputies used their fists.
Try to force his fingers into his colleague's eyes. A good tug to her colleague's ponytail.
Fist fight on the floor.
Another day, another brawl.
Anger and frustration in parliament.
Scuffles broke out.
Deputies exchanged blows.
Having a fist fight in the hallways.
Lyashko and Alexander Shevchenko.
Ви один з найактивніших депутатів, коли мова йде про бійки. Напівоголений, першим біжите у вир подій. Чи мають народні депутати взагалі битися у сесійній залі, якщо їх народ обирав не битися, а закони приймати?
Мы бы хотели, чтобы парламент Украины принимал только законы, но и плохо будет, и для ваших коллег будет неинтересно приходить только смотреть, что тут только принимаются законы. Так что и вам интересно, и парламентарии в тонусе себя держат.
Ага, тобто це така частина шоу-програми бійки у Верховній Раді.
К сожалению, это не шоу-программа, к сожалению, бывают и вещи, которые потом бываешь, шкодуешь про них, но Работа такая.
Свободу не спинити. За головного у парламентських бійках від партії «Свобода» колишній телеведучий Ігор Мірошниченко. Саме ваша політична сила, я так розумію, змусила багатьох народних депутатів піти до спортивної зали і накачати м'язи, аби битися зі свободівцями. Ви якимось чином підтримуєте фізичну форму?
Хіба ви не бачите, блокування трибуни – це найкраща підтримка фізичної форми.
А ви не думали волосся, можливо, підрізати, підкоротити, тому що, можливо, можуть і за пасма тягати?
Це мій стиль, всі знають, якщо патлатий, значить Мірошниченко, до нього підходити не варто.
Бої без правил. Слабка стать у стінах Ради не така вже й слабка. Ви брали участь у бійках.
Немає іншого способу зупинити орду. Ну ти тоді ідеш разом з ними.
Ви тен- дуже тендітна жінка. У вирі подій билися на рівні з чоловіками?
Так, я була у вирі подій і не вважаю, що жінка має за тим спостерігати. І якщо я не можу зробити щось кулаками, то я маю допомогти їм, аби вони це зробили.
Остання битва за комунізм. У бій на захист свого лідера Петра Симоненка кинулася Оксана Калєтнік. Мільйонерка з сумкою Діор та в трьох хрестах одразу. Такий він колишній комунізм по-українському. І релігійний, і капіталістичний. У вас відбулося бойове хрещення. Ви кинулися на амбразуру захищати лідера своєї партії Петра Симоненка. Вперше в своєму житті билися з чоловіком. Ну, якщо це можна назвати бійкою, але все ж таки, це і штовханина, і ляпас. Я так розумію, ви розцарапали обличчя.
Я, во-первых, не сказала бы, что в этот момент я себя чувствовала женщиной. Во мне, наверное, знаете, какая-то больше мужская часть выступила.
Але все ж таки. Вперше в вашому житті таке трапилося? Чи були вже прецеденти? Ви ж людина бізнесу, а у бізнесі бувають різні речі.
Поверьте, в бизнесе я э, доводила свою точку зрения абсолютно словами, фактами и твердой позицией. Там не нужно было заниматься л- рукоприкладством. Э, в этом зале почему-то, ну, вот такая традиция. Там по-другому почему-то не доходит.
Один за всіх і всі за одного, які не приймали закони та правила про явку народних депутатів, реєстрацію та особисті голосування, а кнопкодавство в сьомому скликанні ніхто не відміняв. Це не законотворці, а просто піаністи-віртуози. Ви колись були серед тих депутатів, що були відповідальними за ряд і натискали по п'ять-шість кнопок.
Було ніколи в парламенті відповідальних не було. Це було таке панібратство називається. Ти за мене, я за тебе.
Який у вас рекорд? Скільки кнопок ви можете натиснути за ті тридцять секунд, які йде голосування?
Ну, за п'ятьох можу.
Життя – театр, а люди в ньому актори. Шоу-програма сьомого скликання увійшла в історію. Країна в умовах війни готується до нових виборів. У партійних списках, окрім старих облич, з'являються новачки, громадські активісти, діячі Майдану, бійці АТО. Головне, щоб ті, кого ми будемо обирати, не підхопили інфекцію парламентських звичок своїх попередників.